Друзі, всім привіт! Запрошую до цього відео любителів елітних напоїв. Сьогодні ми будемо робити вино. Вино будемо робити зі смородини і порічок. Порічки, як ви бачите, в мене не червоні, а такі прозорі, кислі. <laughs> І я хочу його змішати з смородиною. Чому я так вирішив? Ягоди дуже схожі по консистенції, тут кісточки всередині. І якщо робити його окремо, то це буде вино дуже таке червоне, дуже насичене, дуже запашне. А от це буде вино прозоре. І воно буде трошки, ну, кисліше, сюди треба більше цукру. І я хочу його взяти і змішати ці ягоди вкупу, і щоб воно вийшло щось середнє таке, знаєте. І щоб пахло і смородиною, і був смак смородини і порічок, і всього разом. Тепер, зараз будемо приступати <laughs> до їх обробітку. Треба їх всіх перемолоти на м'ясорубку або іншим другим способом, яким ви вважаєте за потрібне перем'яти. Ми ці ягоди мити не будемо, тому що на цих корінчиках, на самих ягодах залишаються дрожжі. Самі природні дрожжі, такий білий наліт і так далі. Ну, зараз, бачите, мене трошки постояли в холодильнику, то вони такі стали трохи мокріші, тому що на вулиці жарко. Вони були теплі, а я поставив в холодильник, тому що не зразу це починаю робити. І вони трошки відсиріли, чи як вам сказати. Коротше, мити ми їх сьогодні не будемо, тому що якщо я робив вишню, то вишня росла в тьощі над дорогою. Там, ну, машини не постійно їздять, але все одно трошки пилюка піднімається. То вже ці ягоди в нас ростуть прямо там в саду, і туди вже ніяка пилюка не добирається. Отже, починаємо, перебираємо, забираємо лишні листочки. От, наприклад, бачите, з порічок перебираємо і готуємо їх до того, щоб перемолоти на м'ясорубку. Так, друзі, як завжди, війна і наші дуже добрі браття-сусіди вносять свої корективи. Зараз нас вимкнули світло, тому не вийде в мене перем'яти це все м'ясорубкою. Тому буду робити ось так. Набираю ягоди, беру товкачку, якою ми товчемо картоплю, і ось так їх перемнемо. Не зовсім обов'язково, щоб прям аж всі-всі ягоди були перем'яті.
Бажано, щоб більша частина, звісно, була перем'ята, але то вже таке. О, бачите, таку кашу зробив. От, видно? Видно. І це все я відправляю в велике таке півторашнє відро. А, до речі, на рахунок ягід. Ягід в мене разом і смородини, і порічок 7,5 кілограмів. Запам'ятайте цю цифру, тому що вона буде у нас грати в наступному етапі. Тому що на 7,5 кілограмів нам треба буде додати 7,5 літрів води. Ось до цього жмиху з ягід. І у нас виходить півтора відра чи 15 літрів, 15 кілограм вже чистого такого сусла ягід, розведених з водою. Отже, на цих півтора відра нам треба буде додати приблизно 3-4 кілограми цукру. Ну і взагалі, краще цукор додати разом з водою. Ну, тобто ви оце все перем'яли, все в одне відро, а потім берете воду, наливаєте цих 7,5 літрів води і туди кидаєте, важливо, не потрібно весь цукор зразу кидати. Тому що цукор по собі він консервант, і воно може трошки притупити бродіння. Треба додати, ну, в два, можна і в три етапи вже готового сусла разом ягід з водою. Тому що ви зрозуміли, 7,5 кг ягід, 7,5 літрів води. Це в нас вийде 15 літрів або 15 кг. Ну що ж, я продовжую, перемну. Пані та панове, перетолочив я вже й ті порічки в перервах між таймами нашого футболу, який я дивлюся за допомогою акумулятора інвертора. Отже, перебрав ці порічки, от стільки лопухів я там назбирав, тому що смородину рвали, менше листя попало, а тут така, бачите, гора. І дивимося, що у нас тут вийшло. Ось така штука.
Це у нас тут смородина і порічки. Тепер треба додати сюди води. Я думав зразу трошки більше цукру сипати, але я розумію, що багато відходів буде. Розумієте, ці шкурки треба буде пережати все. Ну, одним словом, перший раз цукру багато не буду додавати. Добавлю зараз на цих 7,5 кг ягід, які зараз тут. Це просто відро здорове, ви не думайте, воно там 15 чи 20 літрів, щось наподобі того. Отже, 7,5 кг ягід. Добавляю зараз сюди 7,5 літрів води, ну, може 7, не знаю. І всього-навсього кілограм цукру для початку кину. Воно забродить. Оце все, цю шапку має підняти догори. От. Це має пройти десь приблизно 4 дні. Це все я потім візьму, пережму на друшлак, пережму на якийсь цідилок. От. І потім вже це все відціжене. Я додам ще трохи цукру. Ну, приблизно на це все, це має бути у нас 15 літрів, ну, 7,5 вже є. Ще 7,5, вже виходить 15, ну, мінус цей жмих. Ну, приблизно треба кинути 3 кг цукру буде загально. Може 4. Це треба буде вже дивитися, як воно буде грати сильно і яке воно буде ставати на смак. Якщо трошки кисліше і ще грає, треба буде додати цукру. Ну, поки що для початку я сюди кидаю кілограм цукру, розводю з водою, ну і накриваю кришкою, тому що дроздофілів буде, ну ці мошки, знаєте, такі маленькі. Поки що так. Так, браття по крові. Беремо отакий, ну, чи не такий, просто пачка кілограмова цукру. От. Висипаємо таку нашу каструлю. Можна було би ще більшу, у мене просто вже більшої нема. І тут в мене 6 літрів води. Я би ляв без криниці, але, на жаль, живу на квартирі, тому вода з автомата називається який «Долина». Це не реклама ні в якому разі. Я взагалі думаю, що вода повинна бути безкоштовною всім людям. Як це за воду можна брати гроші? Ще й тим більше, що всі приходять своєю тарою. Може, чисто символічно, там по 5-10 копійок, але ви зрозуміли. Так, в мене, ну, трошки не влазить цих моїх 6 літрів. От. Може б ще влізла з пів літра води. Але тим не менш не хочу наливати до краю, бо потім важко з каструлі буде переливати його у відро.
Тобто цукор краще не просто сипати в відро, ну чи в ємкість, в якій ви будете робити своє вино, а краще його з водою розмішати. Може, він не повністю розчиниться, але більша частина його розчиниться. І воно швидше, зрозуміло, швидше почне бродити. Тому що якщо кинути цукор просто зверху такого, ще добре не розмішати, то цукор це, ну, консервант, воно навпаки ще може перетупити бродіння. Цукру треба всипати для першого, ну, разу, треба небагато, щоб тільки підживити дріжджі. Кислота там є в наших ягодах, то поки що, я думаю, кілограма буде достатньо. Ну, взагалі, сипеться 1,5-2 кілограма на відро вина, на те, що у вас буде готове. А в нас має бути не відро, а в нас має бути приблизно 15 літрів. То це десь біля 3 кілограм. Може менше, може більше. Це вже треба буде, знаєте, тако дивитися на смак. Тому що порічки кислі, смородина така, як має бути, і кисла, і солодка. От. То поки що я кілограм туди вляю, воно хай заброде, хай підніметься ця шапка. От. І не забуваємо, от вляли ми цю воду з цукром, треба його бажано на день кілька разів. Взагалі кажу, там через 3 години, я не знаю, через 3 години, не через 3 години, але кілька разів переколотити. Отже, розвожу зараз цей цукор і виливаю відро. Так, наляв я, дивіться, в мене це відро на 15 літрів ось по цей пружок. Ну, тобто там було 7,5 кілограмів ягід. Добавив я ще сюди води з цукром. А, ви вже <laughs> можете бачити тут піну, бачите? Що це таке? А це вже ці дрожжі, вони дуже активні. Якщо ви їх не змиєте, то вони вже починають потрошки бродити. От. Отако його треба буде колотити, колотити. Бажано декілька разів на день. Ну, раз в день це зовсім мало. Треба 2-3 рази хоча б. Або саме краще 3 години. Через кожних 3 години колотити. І бачите, в мене тут і шкірки від смородини, і от від порічок оці плодоніжки. Тут, коротше, вони не мішають ні плодоніжки, нічого. Ну, листки треба викидати. Для чого вам ті лопухи? Хоча воно, в принципі, може і те б не помішало. Листки теж мають свій запах. Але я не хочу. Це вже На любителя. Тепер ще немаловажно. Бачите, отут в мене вже цих 15 літрів закінчується на цьому порошкові. Але. Ой, тут о. Але в мене є ще місце. Це треба оставляти так місце в любій вашій ємкості, тому що воно буде грати, воно буде підходити, воно буде доверху підніматися. І треба буде його, поняли, що потім переколочувати, але, ну, підніметься вище та й витече вам десь. Якщо так, як в моєму випадку, на балконі воно має стояти, а у вас там, я не знаю, в будинку, в селі чи де, хто там де живе, ти на що вам воно, щоб текло через верх. Місце, коротше, залишаємо, так гарно місце залишаємо. І колотим, колотим, не забуваємо колотити. Поки що на цьому етапі цього кілограма цукру це аж, аж, аж. Мені видає, можна ще було менше сипати, тому що це все треба буде потім, як воно підійде, трошки переграється, пройде дня 3-4, але зважаючи на нашу жару, я не знаю, напевно 3 дні, а може і менше. Може і менше. І тут воно тако все потім збереться таким же густим коржом, це вже треба буде потім його це все зняти, перецідити, того коржа, який оцей буде з ягід, треба буде віддушити. І, коротше, знову його запустити в бродіння. Ну, відповідно, ягоди, ці плодоніжки, це все треба буде повикидати. Поки що так. На наступному етапі знову підзніму вам відео.